Вітаю, час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. На поточний ремонт доріг витратили двісті тридцять три мільйони гривень. Загалом у Полтаві заасфальтували сто п'ятдесят три вулиці. Прокурор Полтавщини Євген Гладій прозвітував про рік роботи обласної прокуратури. У Полтавській обласній філармонії представили казку «Новорічні пригоди чарівної крижинки». А тепер про це та інше більш докладно. Дороги у Полтаві під кінець року зробили проїзними. Загалом заасфальтували сто п'ятдесят три вулиці. На поточний ремонт шляхів спрямували двісті тридцять три мільйони гривень. Про це та про плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік йшлося у річному публічному звіті начальника міського управління житлово-комунального господарства Тараса Панасенка.
У дві тисячі двадцять четвертому році Полтава стала проїзною. В рамках поточного ремонту заасфальтували дороги на ста п'ятдесяти трьох вулицях Полтави та Старостатів. Відновили і дев'яносто шість внутрішньодворових проїздів. Усе це зробили в умовах обмеженого бюджету під час воєнного стану, зазначив начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко у своєму звіті про діяльність Ж К Г міста на поточний рік.
Цього року поточний ремонт проведено на ста п'ятдесяти трьох вулицях. Це приблизно сто двадцять сім тисяч квадратних метрів ми відремонтували.
Асфальтували дороги від околиць до центру, відновили їх по усьому кільцевому маршруту, відремонтували віддалені від центру автошляхи, зокрема по вулиці Володимира В'язуна, колишня Кагамлика, в мікрорайонах Дублянщина, Лісок, Рибці, на в'їзді в Макухівку, у селі Ковалівка, відремонтували тротуар та перехрестя й по вулиці Козака. Крім цього, за зверненнями громадян відремонтували чотирнадцять та модернізували сорок вісім дитячих майданчиків та аварійні покрівлі в двадцяти трьох будинках. А також видалено тисячу дев'ятсот аварійних дерев, розповів Тарас Панасенко. Крім цього, додав він, в пріоритеті роботи Ж К Г, як зараз, так і в майбутньому, впровадження енергоефективних технологій.
Встановили джерела безперебійного живлення двадцять одна штука на світлофорні об'єкти. Провели заміну світлофорів. Буде в П З О «Міськсвітло» реалізований проєкт, ну, по сонячним панелям потужністю тридцять кіловат. У двадцять п'ятому році реалізуємо цей проєкт.
В умовах недостатнього фінансування було виконано і капітальний ремонт дороги на Затуринське кладовище, облаштування сектору для почесних поховань загиблих військових, а також налагодження роботи комунальних підприємств.
Наприклад, комунальне К Підприємство К Т П шістнадцять двадцять вісім, яке в двадцять третьому році е, тільки займалося вивозом сміття, в двадцять четвертому вже повноцінно е, утримувало місто, скажімо так, не тільки в розрізі надання послуги по Т П В, а ще й по утриманню вулично-дорожньої мережі в зимовий, літній період, тобто це прибирання сміття, снігу.
У дві тисячі двадцять п'ятому році міське управління житлово-комунального господарства теж працюватиме в умовах обмеженого фінансування, що не відповідає реальній потребі, але попри це утримуватимуть громаду у належному стані, запевнив Тарас Панасенко.
двісті кримінальних справ щодо державної зради порушили на Полтавщині від початку року. Виявлено п'ятдесят фактів шахрайств на гуманітарній допомозі військовим. Більше трьохсот дітей постраждали від домашнього насильства. Про це сьогодні розповів у річному звіті керівник Полтавської обласної прокуратури Євген Гладій. Докладніше по темі дивіться у сюжеті.
Від початку року на Полтавщині порушили близько двохсот кримінальних справ, пов'язаних з державною зрадою. До суду було скеровано сімдесят два обвинувальних акта про злочини, пов'язані з військовою агресією. З них тринадцять за фактом колабораційної діяльності.
Станом на сьогодні в кримінальних Білоцерківської О Т Г, яка підписала акт примирно-передачі обладнання для укриття цивільного захисту.
Про це, підбиваючи підсумки роботи за рік, розповів керівник Полтавської обласної прокуратури Євген Гладій.
Шість – перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Три – пособництво державі-агресору. Один обвинувальний акт стосувався несанкціонованого поширення інформації про місце перебування і розміщення військової техніки. Також притягнуто до кримінальної відповідальності мешканця Кременчука, який неправомірно поширював дані про місце знаходження працівників територіального центру комплектування в телеграм-каналах, в групах в Телеграмі.
Повідомлено про підозру особам, які підпалювали військові машини у Полтаві та Кременчуці.
Без тендеру ще приміщення, в яких мешкають.
Крім цього, затримано керівника благодійної організації, який під виглядом гуманітарної допомоги для фронту отримав з-за кордону та продав п'ятдесят автівок.
Заподіяв збитки на сорок вісім тисяч гривень. Справа перебуває на розгляді. Направлено було до суду два обвинувальних акти, там збитки встановлені. В рамках цього кримінального провадження перевіряється реалізація ще двохсот транспортних засобів, які надійшли в Україну як гуманітарна допомога для потреб Збройних сил. Аналогічно, на даний час перебувають з підозрою і здійснюється досудове розслідування у кримінальне провадження щодо адвоката, який перешкоджав законній діяльності Кременчуцького Т Ц К та С П. Наразі його оголошено в розшук. Від двох до ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Крім цього, ряд правопорушень були здійснені з боку лікарів МСЕК, а саме спроби фальсифікації історії хвороб призовників, додав Євген Гладій.
Станом на неправомірну вигоду працівниками патрульної поліції за непритягнення їх до інвалідності.
Зафіксовано і факти розкрадання бюджетних коштів, цьогоріч їх на тридцять п'ять відсотків більше, ніж у минулому році.
Задокументовано отримання підозрюваним дев'яти запропонував підприємцю. Прокурорами протягом двадцять четвертого року скеровано до суду шістдесят два обвинувальних акти, це на тридцять п'ять відсотків більше, ніж в минулому році. Необхідно сказати, що із шістдесяти двох обвинувальних актів тридцять сім обвинувальних актів стосуються діяльності службових осіб.
Встановлено у цих кримінальних провадженнях збитки на тридцять п'ять мільйонів гривень. Притягнуто до кримінальної відповідальності директора комунального підприємства міста Полтави, яка закупила продукти харчування для закладів освіти за завищеними цінами. Збитки становлять два і два мільйона гривень. Головного лікаря комунального підприємства Лубенська лікарня інтенсивного лікування, який безпідставно встановив доплати до заробітних плат в розмірі чотири і вісім мільйона гривень. Так, дякую за запитання.
Також протягом цього року в області було зареєстровано рекордну кількість кримінальних проваджень про домашнє насильство – п'ятсот тридцять три.
Дійсно, через загибель водних біоресурсів, а саме в ході досудового слідства зареєструвало право постійного користування та право приватного керування в січні лютому вже дві тисячі.
В них визнано потерпілими триста тридцять сім дітей, повідомив Євген Гладій.
Підтримка Збройних сил України, допомога медичним закладам та посилення соціального захисту населення. Сьогодні на сесії депутати Полтавської обласної ради затвердили ключові програми, які стануть основою бюджету області наступного року. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
двадцять четвертого грудня відбулася остання сесія Полтавської обласної ради в поточному році. Більшість питань, які прийняли депутати, це звіти за дві тисячі двадцять четвертий рік і погодження програм на наступні. Усі проєкти рішень пройшли профільні комісії ради, тому на сесії були підтримані більшістю голосів, каже голова обласної ради Олександр Біленький.
Це питання програм, які потім будуть формувати чи формують бюджет. Це питання е, зміни і інвентаризації земель та звернення до громад щодо виділення земель е, під тими будівлями, які належать Полтавській обласній раді.
Серед іншого, на сесії було погоджено звернення депутатів обласної ради до Кабінету міністрів України щодо складного фінансово-економічного стану підприємства «Полтава-Водоканал».
Це і звернення щодо державної підтримки, субвенції або залишення реверсу в тому, в тих цифрах, які у нас збираються вилучити, а це десь приблизно двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
Прийняли на сесії депутати комплексну програму підтримки внутрішньо переміщених осіб на період дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять сьомого років. Також погодили і питання про внесення змін до програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих.
Ми першими були в Україні, які прийняли цю програму, і цей досвід був врахований іншими регіонами. І ми зараз не лише збільшуємо кошти, але й збільшуємо напрями підтримки. Наприклад, буде нове питання з приводу бізнесу, підприємництва, кредитування буде, зубопротезування, нові напрямки, нові напрямки соціальної реабілітації захисників.
Тут закладені питання психологічної реабілітації. Майже всі новоутворені райони задіяні, раніше лише один.
Внесли депутати зміни до обласної програми з реалізації молодіжної політики на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Нова програма, яка закладала так само, як завжди, в принципі, кошти на премії для наших спортсменів. Я думаю, що ми просто зобов'язані їм не просто пишатися ними, але й по можливості все ж таки допомагати їм. Крім того, там були програми, які закладали кошти на допомогу сім'ям військових і загиблих. Вони зможуть отримати житло або ж компенсацію за частину житла.
Голосування відбувалося у режимі онлайн. Усього депутати розглянули п'ятдесят дев'ять питань порядку денного.
Військові Олександр Овчинніков та Євгеній Борисов повернулися до свого рідного навчального закладу вже дорослими назавжди. Сьогодні портрети загиблих з'явилися на фасаді рідної одинадцятої школи. Обом воїнам тут відкрили меморіальні дошки. Про долі захисників України у сюжеті нашої знімальної групи.
Вони там разом сиділи якраз на перших партах.
Тепер у двадцять сьомому кабінеті одинадцятої школи Полтави панують тільки згадки про двох друзів, двох військових, які загинули, захищаючи Україну – Олександра Овчиннікова та Євгенія Борисова. Їх однокласник Дмитро Перерва пригадує шкільні роки у класній кімнаті, де навчалися хлопці. Відтоді пройшло, каже, понад десять років.
Були активні, тому їх і сажали разом на першу парту, щоб можна було їх лучше контролювати, бачити, тому що таке воно шкільне життя, щоб щось більше почули, більше запомнили.
двадцять четвертого грудня на фасаді школи Олександру Овчиннікову та Євгенію Борисову відкривають меморіальні дошки.
В моїй пам'яті вони залишаються назавжди дітьми з усміхненими і щасливими обличчями. Я пам'ятаю Сашу з довгим коричневим волоссям, з таким приємним, вже трішки чоловічим поглядом. Пам'ятаю Женю з глибокими великими очима, завжди в піджачку.
Справжні воїни, герої, сини України, ви назавжди будете в наших душах, в наших серцях. Співчуття батькам, доземний уклін за таких героїв.
За партою, за якою колись сидів Олександр Овчинніков, його мама ділиться світлиною, скинутою сином з фронту. На фото військовий за кермом бойового трофею. Почуття гумору у нього було не відняти, навіть в найскладніших умовах, каже його мама Олена Сергіївна.
Саша пише, що Кама, я купив машину.
Я йому пишу: синочок, яка ж може бути машина, якщо в тебе прав немає. І тоді він скинув мені це фото, і <laughs> я дивлюся, я ж розсміялася. Така шутка була вдала.
Не відняти і іншу якість характеру – рішучість, говорить пані Олена.
Відмовити Сашу неможливо було. Він мені колись сказав, коли я питалась йому, він мені сказав: мам, ти мене виростила, дякую. А далі я прийматиму рішення сам. І я його підтримала, це було його рішення. Таких хлопців дуже мало у нас, к сожалению.
Дякуючи мамі, вона воспитала такого мужнього, справедливого, доброго. Він з дитинства хотів бути воєнним. Після закінчення коледжу він добровільно сам пішов воювати, захищати нашу країну.
А в родині Борисових Євгеній був не єдиним військовим. Ним залишається його батько Роман Миколайович. Каже, коли загинув син, був на цьому ж напрямку – Донецькому.
Я ждав, що він должен приїхати з позиції, приїхали до мене мої його командир, кажуть, Женя безвісти пропав. Шість суток його туди витаскували. Я знаю, що він побіг спасати свого друга, товариша, побратима, який був ранений, попали під стрілковий бой. Коли він там був в цей момент, я чувствував, я буквально, у мене таке чувство було, що що це буде.
Відео останніх годин життя Жені й досі на телефоні. Тут він з тим же побратимом, якого намагався врятувати, говорять батьки Євгенія Борисова.
Як вони там, там
Да, Санька? Санек, помахай ручкой.
За ці останні місяці, та ж за ті три місяці, які він там пробув, то він навіть змінився повністю. І зовнішність змінилася, він мужніший став, вів себе вже як дорослий чоловік. Мимо школи завжди ходимо, знаємо, що тут було, завжди дивимося на ці вікна, тому що це останній клас був, вони тут навчалися.
Нагадаємо, двадцятип'ятирічний Олександр Овчинніков загинув у травні дві тисячі двадцять другого року поблизу Бахмуту Донецької області. Євгеній Борисов поліг у червні дві тисячі двадцять четвертого біля села Сокіл на Донеччині за півтора місяця до свого двадцятивосьмиріччя.
Сьогодні ще один герой повернувся додому на щиті. У Свято-Успенському соборі Полтави прощалися із загиблим захисником. Це тридцятисемирічний Максим Сердюк. Проходив службу солдат на посаді інструктора навчального взводу зв'язку, навчальної роти зв'язку, навчального батальйону зв'язку. двадцятого грудня цього року серце Максима зупинилося унаслідок травми у місті Полтава. Вічна слава герою!
Відважні українські воїни стали символом гідності. Кожен з них чинив подвиг, повставши проти насилля та несправедливості. Вони – наша надія, наш щит, наш захист.
Ще одне немовля у вікні життя. двадцять третього грудня у спеціально облаштованому боксі на території комунального некомерційного підприємства «Миргородська лікарня інтенсивного лікування» виявили новонароджену дитину. Як ідеться на сайті Миргородської міської ради, із немовлям лежала записка з інформацією про те, що дитина має застуду, та рекомендаціями щодо харчування. Зараз немовля знаходиться під наглядом медичних працівників цієї лікарні. Прем'єра казки «Новорічні пригоди чарівної крижинки» сьогодні відбулася у Полтавській обласній філармонії. Це музична вистава для дітей, яку демонструватимуть протягом січня. Що цікавого підготували для малечі артисти, знають наші кореспонденти.
На сцені Полтавської обласної філармонії прем'єра. До різдвяних свят артисти підготували для дитячої аудиторії нову казку «Новорічні пригоди чарівної крижинки». Це авторська робота колективу, над якою активно працювали останній місяць, каже виконуюча однієї з головних ролей Хмаринки Катерина Кібенко.
У дні, коли до Нового року лишилося зовсім обмаль часу, на землю полетіли не пухнасті сніжинки, а колючі крижинки. І аби застерегти їх від лихих колючих справ, герої вистави на допомогу покликали музику і чарівну силу голосу.
Світло завжди перемагає темряву. Такою є основна ідея цієї вистави, говорить художній керівник пісенно-танцювального ансамблю філармонії Полтава Олексій Рубан. І додає, якого б віку не були глядачі, вони обов'язково мають повірити у диво.
То наші артисти, вони творять музику, вони голосом, інструментами підкреслюють характер цієї казки. Моє завдання було використати максимальний потенціал технічного нашого відділу, щоб світло, екран, різні ефекти сніг, туман підсилило це, і діти повірили в чудо.
Казку «Новорічні пригоди чарівної крижинки» на сцені обласної філармонії покажуть двадцять дев'ятого грудня та протягом всього січня.
Всі, хто хоче, хто має бажання доторкнутися до високої музики, але з таким легким і присмаком приємним зими, новорічних свят, запрошуємо до себе.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.